Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав натовпу: «З ким це мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи: ми вам грали на флейті, та ви не танцювали. Ми голосили, та ви не били себе в груди. Бо прийшов Йоанн, який не їсть, не п'є, а вони кажуть, біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, а вони кажуть, ось людина, що обжирається та впивається вином, друг митників та грішників. Тож мудрість виправдана своїми ділами. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
На початку хочу прочитати молитву. Пресвятий Боже, який в усе проникаєш, дозволь нам пережити ці хвилини у Твоїй особливій присутності. Даруй нам істинну віру, непохитну надію і досконалу любов, а також зрозуміння і пізнання, щоб ми виконували Твою святу волю. Керуй, Господи, нашими думками і почуттями, щоб все наше життя було повністю віддано Тобі. Амінь. Початок наших реколекцій, п'ятниця, час Різдвяного посту, Адвенту. П'ятниця – це теж день покутний, і ми починаємо свої духовні вправи. Особисто я дуже люблю цей час Адвенту і Різдва, він для мене є якби одним цілим. Цей час очікування, тому що він завжди якось допомагає в відновленні. І час Адвенту – це є такий час, в якому ми Повертаємо собі здатність чекати, очікувати. Кожен з нас закручений в цьому житті, яке дуже швидко плине, багато є подій. Тепер багато таких подій, на які ми зовсім є неприготовані, тож втрачаємо цю здатність чекати і очікувати. І також Адвент – це є час повернення свого часу. Це розпізнання серед знаків, які є на небі і на землі, Сина Людського, який прийде. Побачити Його посеред цих всіх подій. І також Адвент – час набратися духу, підвести голову, час також подбати про себе, позбутися тяжкості на серці і не боятися вступати в молитовне чування. Бо ця спішка, це швидке життя, воно забирає в нас молитовне чування. І час Адвенту – це є час очікування, а справжнє очікування, воно завжди проявляється в приготуванні. Якщо хтось когось дуже важливого очікує, він приготовлюється. І так собі подумав, а як ми, українці, очікуємо головні свята – Пасху, Різдво? Говорю теж сам про себе, тому що теж є українцем. Зазвичай є так, що якось в думках очікуємо, і десь в нас, в наших думках крутиться це свято, до якого наближаємося, цей настрій, подаруночки, можливо, бажання трошки перепочити, нікуди не спішити, посидіти за столом. І зазвичай це є так, що ми думаємо, ну, вже коли це свято? Вже чи ще ні? Да? Особливо, коли стосується це Пасхи, таке очікування, чи вже можна їсти цю Пасху, чи ні. Ну, як ще не було нічної служби, то ще не можна, та? Бо ще не посвятили, ще не прийшли з цієї служби, але вже як переживемо, то вже можна. Да? І це є таке досить поверховне, швидке очікування.
якому можна протиставити приклад інший. Приклад батьків, які очікують народження першої дуже очікуваної дитини. Коли вони думають про свою дитину, про її народження, яке ще може бути зовсім не скоро, вони все приготовляють, вони думають, де ця дитина буде лежати, в що вона буде вдіта і так далі. Да? І це є зовсім інше очікування, очікування в приготуванні. І нехай ці реколекції послужать хоча б трішечки нашому очікуванню в приготуванні на зустріч з Спасителем. І сьогодні ми чули це Євангеліє про вередливих дітей, дивних дітей, яким ніяк не можна, щоб вони були задовільнені. І так не так, і так не так. І цей образ з Євангелія вередливих дітей – це є наш образ. І хочу, щоб ми на початку цих реколекцій задали собі дуже важливе питання. Де є Бог? Де є Бог в моєму житті? Колись по світі пройшла така новина. Четверо багатих підлітків, два хлопця і дві дівчини в США після закінчення ліцея вирішили відсвяткувати і зробили пікнік. Вони взяли яхту, вийшли в відкритий океан. Погода той день була чудовою, тож після обіду вони захотіли поплавати, покупатися. Всі вони з радістю повистрибували з яхти просто в океан. І коли вони вже накупалися і захотіли повернутися на яхту, тільки тоді вони помітили, що припустилися непоправимої помилки. А саме вони не викинули драбину за борт яхти, щоб можна було по ній залізти назад. Скільки вони не стрибали, як тільки не залазили друг на друга в воді, нікому з них не вдалося залізти на яхту. На наступний день по світі пройшла ця новина, що знайдена яхта, на якій було видно сліди подряпин, кров, але ніхто з цих молодих людей не врятувався.
Дуже безглузда смерть. Ця трагедія може бути для нас прикладом, як ми самі відкидуємо Бога. Якщо ми самі не хочемо прийняти Бога, відкидуємо Його в своєму повсякденні, то штовхаємо своє життя до трагедії, лише набагато більшої трагедії, ніж цієї трагедії підлітків, тому що наша трагедія може тривати вічно. Де є Бог в моєму житті? А відповідь є дуже простою і навіть очевидною, але яку ми постійно якось не бачимо. Бог знаходиться там, куди я його поставив. Коли почалася війна, багато людей питало, де є Бог? Чому він не втручається? Чому все це сталося? Чому це все відбувається зі мною і з багатьма людьми? Яка є причина цього всього? А причина, напевно, є. І вона є дуже глибока. Вона є в житті кожної людини. І, власне, вона звучить в цьому питанні: де є Бог в моєму житті? Де є Бог в житті моїх рідних, близьких? Де є Бог в житті людей з мого оточення? А Він є там, де ти і я його поставив. Він не вривається насильно у чиєсь життя. Кожний гріх, кожне зло, вчинене мною, це є таке вистрибування, коли безтурботно покладаюся на себе. А чи можна покладатися на себе, на свою мудрість, на свою самодостатність? І з цим приходить наступне питання: скільки часу я зосереджуюсь на собі? А скільки часу я спрямовую свої думки до Бога, думаючи про спасіння моєї душі, думаючи про спасіння моїх близьких? Можливо, коли шукаємо відповіді, дуже часто цей час буде обмежений лише недільною службою.
А можливо, і на самій цій службі моя свідомість присутності Бога, присутності перед Ним є як ті спалахи, які запалюються і тухнуть, як ті спалахи на різдвяній ялинці. Тож, наближаючись до Вифлеєму, тому що половина посту вже пройшла, половина цього часу вже наблизила нас до Віфлеєму. Наближаючись до Віфлеєму, ми наближаємося не тільки до Спасителя, який народжується в вертепі, який був положений у ясла, і наближаємося до цього феєричного настрою, але також ми наближаємося і до причини, чому Бог пішов на такий крок. Ми наближаємося до свого гріха. І це є трохи сумно, якось не по-різдвяному, але наближаючись до свого гріха, ми також наближаємося до Господа, бо відкриваємо, що потребуємо Його. І в той самий час відкриваємо, що Бог є близько нас, що Він є Еммануелем, тобто Бог з нами. Тому не бійтеся подивитися в своє серце і зробити відкриття. Господь є близько. Мир вам!